Біля ями на проспекті Миру двадцять п'ятого квітня відновились ремонтні роботи. Та важка техніка й лопати призначені не засипати котлован, а навпаки. Ремонтники розчищають територію ще більше. Там має відбутись заміна ділянки газового трубопроводу середнього тиску.
Це продовження робот, які були розпочаті у дві тисячі двадцять першому році. Це по устройству бетонного пандусу та ступенек. Це роботи по благоустрію. Але е, коли проводились роботи, було виявлено, що труба газова знаходиться не на тому рівні, якому було заплановано, чим було погоджено з газовою службою. І роботи були призупинені. У двадцять другому році, ну, всі самі розумієте, чому ці роботи не виконувались. У двадцять третьому році проєкт пройшов коригування з е, доработаним розділом по перенесенню газових мереж е, високого та середнього тиску. От, відбулися торги, і зараз ми отримали дозвіл та й погоди сприймаємо для того, щоб приступити к виконанням робіт. Зараз, зараз іде підготовчі роботи розчищення, обнаруження іншої газової труби, тому що першу газову трубу перенесли в двадцять третьому році, це високого тиску. Зараз будуть розчищати трубу середнього тиску.
Пішоходи, побачивши важку техніку біля ями, відверто зраділи. Три роки люди обходять ділянку по проїжджій частині, а магазини, що розташовані поряд, в частковій ізоляції.
Я уже сколько хожу, думаю, когда они начнут. Вчера шла, что тут ковырялись, думаю, наверное, начнут уже. <laughs> Дай бог, что сделали.
А як ви обходили її? Тут чи по дорозі приходилось?
А я вот так все, и вот, вот тут вот проходили. Уступаешь место, если кто-то идет там с сумками.
Яма.
Заважала ця яма. Це, це три роки, мабуть, вона так була. Ну, по-перше, центр міста, вигляд негарний, і заважало, і не естетично, ну і небезпечно. І небезпечно, так. Наприклад, да, сказка, от солодощі магазин, то йому взагалі перекриває вхід.
Угу.
Ну, таке.
Ну а як, з коляскою неудобно. Машини, люди. Це хорошо, що зроблять.
Управлінці кажуть, процедура заміни трубопроводу не швидка, тож до остаточного благоустрою може минути ще чотири місяці. Роботи виконує одеська підрядна організація ТОВ «Ліщани». За договором це коштує більш ніж два мільйони гривень.
Добавились роботи по перенесенню газопровідних мереж, тому вартість змінилась. Все інше також там змінилось, ну, тому що е, ціни двадцять першого року і ціни майже е, сьогодні двадцять четвертого року мають різницю на матеріалі та роботи.
У процесі заміни газової труби планується часткове відключення міста від газопостачання. Про планове відключення буде повідомлено заздалегідь.